Вітаю, друзі! Міжнародний жіночий день в Україні завжди мав певну негативну конотацію. До широкомасштабного вторгнення восьме березня асоціювалося з токсичним радянським минулим. Після двадцять другого лютого дві тисячі двадцять другого року восьме березня асоціюється з ворожим російським теперішнім. Цей рік, як ніколи, українці хотіли поговорити про проблему Міжнародного жіночого дня. Про палки і гарячі бажання поспілкуватися на цю тему свідчить неабияка активність громадян України в опитуванні у додатку «Дія» щодо доцільності збереження восьмого березня як державного українського свята. Ви знаєте, що більше двох мільйонів осіб прийняло участь у цьому голосуванні. шістдесят два відсотки громадян України сказали Міжнародному жіночому дню так. восьме березня має залишатися державним українським святом. Ви запитаєте, а для чого говорити під час війни про Міжнародний жіночий день? Невже більше немає ніяких проблем? Моя відповідь така. Цифра у шістдесят два відсотки за збереження Міжнародного жіночого дня як державного свята після року війни з Російською Федерацією це ще гірше, ніж війна. Ну, така моя точка зору. Про що свідчить цифра у шістдесят два відсотки? Перше, як на мене, вона свідчить про те, що значна частина українців не перебуває у стані війни з Російською Федерацією. Наступне, про що вона свідчить, що українці взагалі так і не зрозуміли і не знають, що таке незалежність, і не поб-, не перебувають в проектності незалежності. Нагадаю, що незалежність – це виокремлення і усвідомлення чужого і непотрібного з подальшим його відторгненням або відсіченням. Так ось ці шістдесят два відсотки не просто не вишуковують чуже і непотрібне, і не просто не збираються його відсікати або відторгати. Вони всі ці тридцять років збирали інше чуже і непотрібне і волокли сюди в Україну. І у мене є така пересторога, що після от цього голосування в Дії наступним буде опитування щодо необхідності зафіксувати як державне свято Хеллоуін і День Святого Валентина. Ну от я так вважаю. А про що ще свідчить цифра у шістдесят два відсотки?
Вона свідчить про дуже серйозну ваду або порок в українців. Українці бачать сакральне, бачать універсальне і божественне там, де його немає і ніколи не було. Зрозуміло, що люди голосують за восьме березня, вважають його міжнародним жіночим днем, тому що вони не розглядають його в системі координат свій чужий. Вони там бачать універсальне або сакральне, божественне, щось таке загальнолюдське. Аргументи от восьмого березня я читав наступні. Жінки виборювали право на освіту, право на аборти, розпоряджати своїм тілом. Ну і найголовнішим аргументом, звичайно, це було право голосу, загальновиборче право. Жінки вибороли право голосувати, обирати і бути обраними. От я і почну, власне кажучи, з цього найголовнішого аргументу. Давайте спочатку задамося запитанням, а чому жінки не мали виборчого права? Чому вони не приймали участі в виборах? Так я по пам'яті нагадаю такі історичні факти. У Франції сорок четвертого року жінкам дали право приймати участь у виборах. В Німеччині там щось на початку двадцятого століття дозволялося, потім Гітлер скасував тридцять третього року, і в них поновилося це право сорок восьмого року. Ну, в принципі, вважається, що е, жінок допустили до виборів всередині минулого століття. А до цього часу вони не мали не, права приймати участь у виборах. В чому причина, в чому проблема? Ну, проблема наступна, може комусь вона буде видаватися не дуже приємною. Вибори – це політика, а політика – це світ ідей. А світ ідей належить чоловікам. Чоловіки продукують ідеї, голосують за ідеї. Чоловік ніколи не проголосує, ну нормальний чоловік, за сина чи дочку, а він проголосує за ідею. А от жінка завжди проголосує за своїх дітей. Вона не проголосує за ідею. Так тривало до дев'ятнадцятого століття, поки не з'явилася Клара Цеткін і Роза Люксембург. З'ясувалося, що жінки також можуть голосувати за ідею всупереч своїм та материнським почуттям. От Клара Цеткін і Роза Люксембург це продемонстрували. Ви знаєте, що Роза Люксембург пішла з життя не природним шляхом, її застрелили за свою політичну діяльність. Але є одна проблема.
яку теж у нас не помічають. Жінки голосують тільки за ліві ідеї. Це ідеї добробуту, комфорту, безпеки. За ліві ідеї голосують жінки. І я переходжу до наступної неприємної теми і хочу сказати наступне. Клара Цеткін і Роза Люксембург так само боролися за загальне виборче право, за право жінок обирати і бути обраними, як і, і проти пригнічення жінок, як Грета Тунберг бореться проти забруднення повітря і проти оцього глобального потепління. Точно так. Ні, безперечно, всі ці люди ходили на мітинги, виступали перед аудиторіями і так далі, і тому подібне, але ем, ніхто з жінок не виборював права, загального виборчого права. Це право дали їм чоловіки. Я так вважаю, і я попробую обґрунтувати. Кожна боротьба, вона має історію битв і велику історію жертв. Навіть якщо зарахувати Розу Люксембург жертвою боротьби за виборчі права, так натягнути, то все одно це не історія боротьби. Так само, як чоловіки дали Греті Тунберг трибуну і попросили її віщати певні речі, або принаймні переконали її в тому, що те, що вона говорить, це вона говорить. Ось точно так ситуація і була з правами жінок. Права жінок не виборювали, ще раз хочу сказати, жінки, ці права їм дали чоловіки. Ну, такі, така проза життя, такі реалії. Це важливо розуміти. Жінки створили феміністів, феміністок, перепрошую, феміністок. Хочу запитатися, до речі, принагідно, а куди поділася оця українська громадська організація «Фемен», яка топлес виходила на акції протесту? Відповідь всім зрозуміла, чоловіки перестали давати гроші на ці акції, і всі жінки зникли. Я вже не хочу піднімати питання, де були феміністки, коли українських жінок мали ставити примусово на облік у військкомати за там, півроку до початку широкомасштабного вторгнення. Але це, ну, важливо розуміти, для чого чоловіки дали жінкам виборче право після Другої світової війни.
Тому що виникла потреба зробити політику лівою, м'якою. Політика мала стати а, слабкою. Ліва політика – це синонім а, слабкого. Так, від філософії батька світ перейшов остаточно до філософії матері. Е, світу торгівлі, е, світу комфорту, добробуту і безпеки. Винні у цьому всьому не жінки. Я не звинувачую жінок, я звинувачую чоловіків. Чоловіки не справилися з філософією батька, вони не справилися з ідеями, вони втомили світ своїми ідеями, своєю сильною політикою, війнами. І тому виникла потреба ввести в політику жінок. Чи правильно це? Абсолютно правильно. Я за. Я ніколи ніде не сказав, що потрібно обмежувати виборче право за віком, як говорить Яневський. Там. Чи багато людей, до речі, інтелектуалів в Києві говорять про те, що треба тільки платників податків, ще там щось таке от вигадують. Я за те, щоб всі мали право голосу з вісімнадцяти років до кінця своїх днів, і жінки, і чоловіки, тому що жінки, вони створюють систему стримування і противаг, баланс. І нам потрібні насправді ліві ідеї, нам потрібно джерело слабкої політики, і жінки завжди ними були. І в цьому немає нічого поганого. Людина має два типи потреб – метафізичні і утилітарні. Вона так складається, і вони мають перебувати в балансі. Для цього мають бути жінки в політиці. Я чому про це говорю? Тому що ми повинні знати, що звідки взялося, і не приписувати сакральне, божественне, трансцендентне там, де його немає. Ще раз повторюю, чому я почав цю тему, тому що у нас в Міжнародному жіночому дню побачили універсальне. Його там ніколи не було. Ще раз повторюсь, ніхто не боровся ні за які там особливо жіночі права. Ви не скажете, що загинуло сто тисяч жінок в битві десь там під якоюсь там при штурмі Бастілії чи ще щось. Такого ніколи не було. Чоловіки визначили, що треба, так вимагає ситуація, і це правильно, і вони це зробили. Тому е, не потрібно там це все, значить, приписувати оце універсальне там, де його немає. А тепер повернемося до е, е, радянського восьмого березня. В чому проблема? Розумієте, одне питання восьме березня в Польщі, в Болгарії чи десь там у Франції. Воно, ну, в принципі, має якийсь сенс, і я, ну, абсолютно нормально ставлюся. І насправді я не бачу нічого поганого в тому, щоб відзначати жінок, які якимось чином стали помітними в політичному житті, в громадському житті. Їх підносити, виокремлювати, нагороджувати, вітати. От восьмого березня, наприклад, можна було б привітати лауреатку Нобелівської премії. Забувся Олександра, а забувся Матвійчук, Олександра Матвійчук. Її можна було привітати абсолютно. Ось таких людей. Але перетворювати це в балаган, в вульгарщину, ну це просто взагалі, ну, нікуди не годиться. В Радянському Союзі, звідки прийшло оце свято Міжнародного жіночого дня, я взагалі не можу ніяк його зв'язати з загальним виборчим правом. В Радянському Союзі взагалі не було виборів. Право голосу не мали не те, що жінки, чоловіки не мали права голосу. Як тепер можна це все прикриватися цим, ну, от зараз, і робити вигляд, що ми не звідти прийшли, ну, як на мене, це, ну, м'яко кажучи, некоректно і, і нечесно. І нечесно, найголовніше. Це одна частина питання. Наступне, ми маємо досвід восьмого березня як дня своєрідної компенсації жінкам за те, що об них витирали ноги і ніхто на них там особливої увагу не звертав в Радянському Союзі. Вони лопатами розкидали асфальт, працювали на важких виробництвах. Частково це пояснюється повоєнним часом, коли не було чоловіків, весь тягар цих важких робіт на собі несли жінки. Усіх у них, вони всі глибокі інваліди, оці жінки, які народжені в п'ятдесятих, в шістдесятих навіть роках. У них варикозне розширення вен і ще ще багато-багато дуже серйозних проблем зі здоров'ям. І от восьме березня це було як день компенсації за оту неувагу і те знущання над жінками Радянського Союзу. А те, в що воно зараз перетворилося, то це глибоко антинародне і антиукраїнське свято. Я не бачу ніякої прив'язки з сім'єю цього свята.
А воно фальшиве, вульгарне і перетворилося в якесь відчуття провини чоловіків перед жінками, а жінки чомусь вважають, що вони вправі косо дивитися і щось там вимагати від, від нас привітань. Я не можу зрозуміти, які там зобов'язання і до чого це все у мене перед іншими жінками. Я, хто мене знає, я з жінками практично ніколи не сперечаюся, завжди в усьому поступаюся. В сім'ї дві третини, три чверті робіт, всіх абсолютно, без винятку, виконую я. А, як каже моя дружина, я знаю, що я винна, але пробачення завжди просиш ти, і я так роблю. І я взагалі не бачу, ну, ніяких проблем з гнобленням жінок в Україні. В Україні. Ну, можливо, я в якоїсь своїй цій інформаційній бульбашці живу, я не знаю. Але, ну, оцей масовий психоз з якимось там букетами і з іншим. Я вважаю, що до жінок треба ставитися з повагою всі триста шістдесят п'ять днів на рік. І не потрібно робити для них якісь окремі дні, так ніби компенсувати якусь провину. Ну, коротше кажучи, оце моя така думка, вже остаточна по Міжнародному жіночому дню. В принципі, ну, я так не знаю, може це буде нескромно, але скажу, що от весь цей відеоблог, він складається з певних фрагментів абзаців, які заслуговують на висновки. От я не буду підводити підсумок і результатів цього відеоблогу, тому що він складається, в принципі, з висновків. В принципі, він складається з висновків. На цьому у мене все. Я всім дякую за увагу. А от, а наступний відеоблог буде, я так думаю, присвячений демократії в контексті подій в Грузії. Я навмисне виніс з сьогоднішнього відеоблогу, як треба нам реагувати на шістдесят два відсотки громадян України, які сказали так Міжнародному жіночому дню. Як це розуміти? Це воля народу, це бажання народу. Ну, от, от дуже споріднена ситуація зараз відбувається в Грузії. Наша політична верхівка мовчить, якось ніяк не визначається, підтримувати грузинський народ, не підтримувати, це воля народу, що це таке взагалі. Ну, от попробуємо про це поговорити завтра. Дякую за увагу всім ще раз. До побачення, до наступних зустрічей.